Майже двісті тисяч гривень на відрядження сумських посадовців, удари Р Ф по цивільних авто, шахедна атака на Тростянеччину та Б П Л А по Сумах. Щотижня ми збираємо найактуальнішу інформацію про ситуацію у регіоні у дайджесті новин «Тиждень Суми». Ви дивитесь новий випуск. Мене звати Христина Довбня. Вітаю на Суспільному. сто дев'яносто три тисячі на трьох. Що це за сума і про кого мова? Пояснюємо. двадцять п'ятого жовтня секретар Сумської міської ради Артем Кобзар, радник міського голови Віталій Жиленко та заступниця директора департаменту інфраструктури Анастасія Ткачова поїхали у закордонне відрядження у Данію та Швецію. Днем раніше заступниця міського голови Рима Бикова відправилася до Об'єднаних Арабських Еміратів. Усі для участі у міжнародних конференціях. Про це йшлося у розпорядженнях міського голови. Їх на своїй сторінці у Facebook опублікувала депутатка міської ради Ірина Дяденко. Згідно із розпорядженням від дев'ятого жовтня, Артем Кобзар, Віталій Жиленко та Анастасія Ткачова мали взяти участь у трейд-місії Rebirth of Ukraine у Копенгагені та Стокгольмі. На сторінці Української агенції муніципального економічного розвитку ми знайшли деталі заходу Rebirth of Ukraine, який відвідав Артем Кобзар з іншими посадовцями. На цьому ж сайті йдеться, що за потреби до події можна було долучитися і онлайн. Проте у такому випадку учасники не мали б змоги брати участь у нетворкінгу і бізнес-ланчах. двадцять п'ятого жовтня інформаційний ресурс «Суми Тудей» опублікував документ орієнтовного розрахунку витрат на цю поїздку. У матеріалі йшлося про майже триста тисяч гривень із бюджету громади. Згідно з іншим розпорядженням від тридцятого вересня Рима Бикова поїхала у відрядження у Дубаї, аби взяти участь у саміті міст Азійського Тихоокеанського регіону та форумі мерів двадцять двадцять п'ять «Співпрацювати, надихати, трансформувати». До слова, Рима Бикова у коментарях повідомила, що кошти з бюджету громади на її відрядження не витрачалися. Суспільне підготувало запити до міської ради стосовно того, чи здійснювалися або будуть здійснюватися витрати на ці поїздки із бюджету, а також яка мета та результати відряджень. Цього тижня ми отримали офіційну відповідь. У відділі бухгалтерського обліку та звітності нам пояснили, що спершу орієнтований розрахунок відрядження до Копенгагена та Стокгольма склав двісті дев'яносто одну тисячу триста вісімдесят гривень на трьох осіб.
У результаті на відрядження Артема Кобзаря витратили шістдесят тисяч вісімсот чотирнадцять гривень, Віталія Жиленка – шістдесят три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять гривень, Анастасії Ткачової – шістдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. Отже, у сумі це сто дев'яносто три тисячі триста п'ятнадцять гривень. Включали оплату за переліт, проживання та добові. Хочемо дізнатися про е, результативність поїздок за кордон, чи домовилися про співпрацю.
Письмово надайте, ми вам відповімо. Завданням визначити строк, пропрацювати завдання.
А зараз не можете прокоментувати?
Ну, ви письмово надайте, наші працівники від, від, нададуть вам відповідь.
Наша редакція підготувала запит до Сумської міської ради стосовно цілей і результатів поїздки. Тож на відповідь чекаємо. Орієнтовний розрахунок відрядження до міста Дубай склав тридцять вісім тисяч п'ятнадцять гривень. Проте ці видатки покрила сторона, яка приймала заступницю міського голови Сум Риму Бикову. Як зазначили у відділі, відповідні відрядження та витрати на них передбачені програмою розвитку міжнародної співпраці та сприяння формуванню позитивного інвестиційного іміджу Сумської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Витрачені кошти і орієнтовні розрахунки різняться тому, що посадовці спочатку витрачали власні гроші і потім подали звіт із чеками після повернення. І до безпекової ситуації у регіоні. Зранку третього листопада російський ударний безпілотник вибухнув біля нежитлового приміщення у Сумах. Внаслідок цього у будівлі повилітали шибки у вікнах, були пошкоджені стіни, покриття даху та паркан.
Тут було раніше ресторан, але ми його робили реставрацію, поки на наружні роботи, а всередині думали, чи може під реабілітаційний центр, чи щось таке зв'язане.
За кілька десятків метрів від місця вибуху розташований багатоквартирний будинок. У результаті російського удару тут повилітали вікна.
Окно тріснуто, спасло те, що воно заклеєне скотчем, а так би вилетіло. І обшивка е, постраждала.
За інформацією виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, попередньо це був безпілотник типу «Молнія». У ніч проти третього листопада армія Р Ф нанесла удар трьома шахедами по Тростянцю. У результаті атаки загинув п'ятдесятидвохрічний чоловік. Про це Суспільному розповів міський голова Юрій Бова.
Летіло чотири шахеда, один хлопці збили шахед, а три прилетіло прямо в житловий будинок. Один впав коло нього, а один поцілив прямо безпосередньо в житловий будинок, де жила сім'я з п'яти осіб, і чоловік, який знаходився в кімнаті прямо от в місці точки удару, на жаль, загинув.
У будинку у той час були дружина загиблого, невістка та онуки, каже сусід.
Жінка.
Жінка вон спала.
Да?
Вон, ти бачиш оце?
Ага.
А він той спальні спав. Іменно В його спальню. Я в шокі. Я не знаю, як вона жива осталася. Ще двоє, двоє внучок і невістка ж там же ж на першому спала. Вони перелякалися. Давай бігти, і це, мать, другий вже взрыв. А цей вже був через минут дванадцять-п'ятнадцять, він як, ну, як спомагательний.
За словами міського голови, загалом у місті було пошкоджено близько десятка будинків. За інформацією рятувальників, пізно ввечері другого листопада війська Р Ф також завдали ракетного удару по одному із сіл Боромлянської громади. Двоє травмовані, пошкоджені об'єкт інфраструктури та житлові будинки. У своєму телеграм рятувальники показали гасіння пожежі через влучання Р Ф на Тростянеччині. Армія Р Ф б'є по цивільних автівках. п'ятого листопада російська армія вдарила Б П Л А по цивільному авто у Есбудській громаді на Сумщині. Загинув тридцятичотирьохрічний водій, ще троє поранені. Про це повідомили у прокуратурі Сумщини. За даними слідства, цивільна автівка, куди влучив безпілотник, розвозила хліб місцевому населенню. Наступного дня, шостого листопада, росіяни знову атакували цивільну автівку в Есбудській громаді. У транспорті було четверо людей. За попередніми даними, п'ятдесятирічний водій та чотирнадцятирічний хлопець отримали поранення. Ще двоє пасажирів відбулися незначними ушкодженнями. Про це написали у прокуратурі. Серед постраждалих сорокаоднорічна мати пораненого підлітка. Ввечері шостого листопада начальник О В А повідомив у себе на сторінці, що водій автівки помер у лікарні. Увечері шостого листопада Б П Л А влучив у дорогу в Ковпаківському районі Сум. Була пошкоджена одна автівка. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Артем Кобзар, виконувач обов'язків міського голови Сум, опублікував відео влучання безпілотника у Сумах. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у Telegram повідомила, що уряд готує пакет підтримки для українців на зимовий період. Зокрема, буде можливість одноразової виплати для всіх громадян України на зиму. Сум'яни розказали, на що планують витратити кошти.
Минулого разу. Це за квартиру, по-моєму, заплатили.
Якщо прийде тисячу, потратимо, от знімайте, на оці, на, на оці ліки, на ліки.
На комунальні послуги. І минулого на комунальні послуги за світ платили.
На ліки, звичайно. Ліків ми багато. У мене жінка хворіє, я теж.
У нас сім тисяч десь на місяць виходить. Так що воно буде не зайве.
Ну, та тысяча пошла на квартиру, ну так, наверное, это будет.
Раніше Зеленський заявив, що уряд готує пакет програм для підтримки окремих верств населення у зимовий період. До п'ятнадцятого листопада уряд має представити деталі програми. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Традиційно закликаємо до активності під цим випуском у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію в області дізнаватиметься більше людей. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.